Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. Влітку підприємство «Транспортна інфраструктура міста» Дніпровської міської ради взялося за ремонт трьох зупинок на вулиці Калиновій. Вартість робіт чимала – два з половиною мільйони гривень. І тендер провели у серпні, а вже на початку вересня визначилися з переможцем. Ним стало товариство «Відновлення та розвиток». Це підприємство зареєстровано у сусідньому місті лише чотири місяці тому. Саме новоствореному підприємству з іншого міста довірили мільйони бюджетних гривень на такий капітальний ремонт. Подробиці у наступному сюжеті.
Влітку підприємство «Транспортна інфраструктура міста» Дніпровської міської ради взялося за ремонт трьох зупинок на вулиці Калиновій. Вартість робіт немала – два з половиною мільйони гривень. І тендер провели у серпні, а вже на початку вересня визначилися з переможцем – ТОВ «Відновлення та розвиток». Це підприємство зареєстроване у сусідньому місті лише цьогоріч у травні. Саме новоствореному підприємству з іншого міста довірили мільйони бюджетних гривень на такий капітальний ремонт.
У нас була хороша зупинка. Чи зручна, чи не зручна, ну зараз не на часі займатися цим. Це не моє мнення, а мнення всіх жителів району, що ні. Я знаю, що це дуже дорого, чого возмущення всього району. Для армії нужніші гроші, для наших бійців. Да, і одмили і вкрали. Скільки?
До дизайну новеньких зупинок, втім, як і до доцільності їхнього встановлення та відповідності ціни і якості, у дніпрян виникає багато питань. Перше, що впадає у вічі, ці новенькі павільйони не захищають ані від дощу, ані від сонця.
Я думаю, она намного меньше стоит. А вдруг ветер или что, или вот даже малолетние эти вандалы могут побить вот эти вот стекла и все остальное, как это все происходит.
Переможця визначили ще п'ятого вересня, а от договір із ними замовник послуги комунальне підприємство «Транспортна інфраструктура міста» міськради підписує досі. Судячи із наявної документації, ще на шістдесят діб пролонговано його укладання. Прикриваються необхідністю додаткових узгоджень щодо складання локальних кошторисів та виконання робіт. Та це, як бачимо, аж ніяк не заважає виконувати капітальний ремонт. А поки ці нові зупинки знаходяться на стадії облаштування, дніпряни відчувають незручності, бо змушені чекати на громадський транспорт, стоячи у багнюці, а також перебігати дорогу між автівками. Адже коли оновлювали дорожню розмітку, чомусь забули намалювати пішохідний перехід на тому місці, де він був. Чи то вирішили це залишити на потім.
Напівзроблене ціле літо неудобства.
Ціле літо ми мучимося у пилі, і в грязі, і в піску. І зебри немає, і діти ходять, і ми ходимо теж. Пенсіонери і інваліди. Бігаємо між машинами.
Для порівняння, у Києві до кінця дві тисячі двадцять четвертого року мають встановити тридцять скляних зупинок. Ціна питання – вісім мільйонів гривень. Із дерев'яними лавками, а не металевими, як у Дніпрі. Тобто за один павільйон в українській столиці сплатять двісті сімдесят дев'ять тисяч гривень. Нашому мегаполісу, згідно з тендерною документацією, капітальний ремонт трьох зупинок обійдеться у два з половиною мільйони гривень з бюджету. Із розрахунку понад вісімсот тисяч гривень на облаштування кожної. Погодьтесь, ці цифри красномовно говорять самі за себе. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини Д один.